Понад три мільярди вісімсот сімдесят мільйонів гривень на Сили оборони України, безпеку в громаді, стійкість економіки та критичної інфраструктури і турботу про мешканців. У Вінниці продовжують презентувати проєкт бюджету територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Цього разу з головним фінансовим документом ознайомили ветеранів російсько-української війни та військовослужбовців. На підтримку армії та безпекові заходи в громаді з бюджету направлять близько одного мільярда сімнадцяти мільйонів гривень. На ці кошти закладено ремонт споруд цивільного захисту, забезпечення функціонування системи оповіщення, безпеки дорожнього руху. Левова частка, а це вісімсот одинадцять мільйонів, передбачена на закупівлю обладнання для військових частин.
Ветеранів і діючих військовослужбовців, таких як я, в першу чергу цікавить, скільки територіальна громада зможе виділити коштів на підтримку сил оборони, тому що кожен автомобіль, кожен F P V, кожен роботизований комплекс – це можливість і зберегти життя військовослужбовців, і зберегти наші території.
На пріоритет «Турбота» у бюджеті передбачили один мільярд шістсот шістдесят сім мільйонів. Їх спрямують на підтримку ветеранів, військовослужбовців, родин загиблих та безвісти зниклих оборонців. Зокрема, кожен з цієї категорії зможе отримати п'ятнадцять тисяч гривень компенсації на санаторно-курортне лікування.
На компенсацію вартості самостійного проведення, проведеного санітарно-курортного лікування одному з членів родини раз в два роки. Тобто вибирають або чоловік, або батько, або мама, або там дружина, можуть пройти санітарно-курортне лікування, принести чек відповідної проплати, і ми відшкодуємо п'ятнадцять тисяч гривень.
У дві тисячі двадцять шостому продовжать програму компенсації зубопротезування для членів родин загиблих захисників та захисниць у розмірі п'ятнадцяти тисяч гривень на особу. Також передбачено один мільйон сто тисяч гривень на надання грошової допомоги оборонцям, які перебувають на стаціонарному лікуванні понад тридцять діб.
Я вважаю, що такі слухання дуже корисні і на них потрібно залучати безпосередньо ветеранів, тому що завдяки ним, цим ветеранам, ми і можемо проводити такі слухання, і просто збиратися у мирній такій обстановці. І ветерани мають розуміти і знати, і бачити, куди витрачаються кошти громади.
Водночас впроваджують і новий вид фінансової підтримки для реабілітації захисників та захисниць, які мають ампутації.
Щодо лікування і протезування, то, звичайно, держава тут підтримує, а на реабілітацію в подальшому не надає кошти. Тому ми двадцять тисяч гривень будемо відшкодовувати за проведену реабілітацію. Тобто людина вибирає, наш захисник і захисниця, де хоче провести відповідну реабілітацію, Приходить в департамент соцполітики, подає чеки, і ми відшкодовуємо двадцять тисяч гривень.
На пріоритет стійкість у бюджеті передбачили близько мільярда ста вісімдесяти семи мільйонів. Їх спрямують, зокрема, на забезпечення безперебійного теплопостачання, утримання транспорту, заходи з енергозбереження та підтримку підприємництва. Вже невдовзі бюджет дві тисячі двадцять шостого року представлять на громадських слуханнях та розглянуть на сесії Вінницької міської ради. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.